Розпочнемо із очистки креветок. Я використовую свіжоморожені тигрові. Не забувайте видалити стравохід. Креветки використаємо наповну, тож панцир не викидаємо. Беремо часник і ріжемо пластинками. Я використовую рокамболь, але підійде і звичайний. Надрізаю внутрішню частину креветок, задля кращого маринування та щоб у готовій страві вони не згорталися кільцем. Для маринаду використовую сік лайму, щіпку солі, чайну ложку цукру та трохи соєвого соусу і залишаю маринуватись. За допомогою ручного блендеру перебиваю зелений горошок. Краще не використовувати електричний. Особисто мені подобаються невеликі шматочки у кінцевій страві. Тож можна просто добряче продавити ножем. Про запас маю трохи вялених лисичок. Заллємо теплою водою, але не окропом, та накриємо, нехай розмокає. Поки креветки маринуються, а грибочки відмокають, зробимо тісто на пасту. Пропорція звичайна – сто - сто десять грам борошна на яйце, трішки олії та солі. Але сьогодні додатково дам ще чорний харчовий барвник. Далі вимішую спочатку виделкою, потім руцями до отримання однорідної пружньої маси. До речі, із барвником вимішувати простіше, одразу видно на промішані частини. Також чисто естетично це нові відчуття від готовки, ніби готую щось геть нове, і це дійсно класно. Відкладаю тісто у пакет і до холодильника хвилин на тридцять. Добряче притрушуємо борошном та розкатуємо пласт на нарізку. Виглядає неймовірно. Для соусу розтоплю п'ятдесят грам вершкового масла та на повільному вогні зроблю чесничні чіпси. У ту ж олію даю панцирі креветок, бо в них міститься багато аромату, який я не хочу просто викидати у смітник.
У часнично-креветковій олії злегка пасируємо перебитий горошок та заливаємо вершками. Туди ж даю розмочені лисички. Паралельно ставимо воду на пасту, трохи якої даю в соус та залишаю тушкуватися. Свіжа паста готується в укропі дуже швидко і виглядає як нереально ресторанна страва вже на цьому етапі. Не промиваючи, кидаю її у соус. І поки паста доходить на слабкому вогні, швидко обсмажу креветочки на суміші вершкового масла та оливкової олії. Цю олію я потім також даю у готову страву. Після того, як креветки підрумянилися, виливаю залишок маринаду на пательню і швидко досмажую їх у ньому. Це відео я присвячу своїм поки що ста підписникам. Сподіваюсь, хтось захоче повторити і насолодитися цією стравою так само, як і я. Хай смакує! Па-па!